Оперативно зібравши представниць різних напрямків і структур зі складу Сил оборони Півдня, організатори благодійного аукціону влаштували спочатку фотосесію, а потім створили календар на новий дві тисячі двадцять четвертий рік із назвою, що містить і силу, і красу «Захисниці Півдня». Серед іншого, саме ці календарі і були основними лотами. Збирали донати на підтримку підрозділу з підготовки снайперів.
Дуже важливим було порушити питання, що жінка в армії – це не просто гендерний баланс, це не просто прояв громадянської свідомості, а це особливий спосіб життя. І той, який можна і, як вже з'ясувалося в цих умовах, доводиться поєднувати в собі одній особі.
Наприкінці минулого року у групи ентузіастів з органів місцевого самоврядування, благодійного фонду «Шлях додому» та дівчат-військовослужбовців виникла ідея створити цікавий емоційний проект, аби в умовах війни нагадати жінкам про їхню чарівність і мирне життя. Так, дівчата, які не є професійними моделями, взяли участь у фотосесії. За задумом організаторів створили календар. Там кожна з них представлена і у чарівній сукні, і у однострої, як уособлення краси і сили, чарівності і незламності українських жінок, що захищають країну.
Нам вдалося організувати невеличку подію. Я сподіваюся, зможемо зібрати трошки грошей для дівчат з оборони Півдня. Це дуже важливо. Ми просто хочемо хоч якось їм допомогти. Для дівчат це важливо – відчути себе жінкою.
Календар випущений лімітованим тиражем і став основою благодійного збору для розвитку бойового підрозділу з підготовки снайперів на півдні України. В процесі заходу всі бажаючі змогли долучитися до створення ексклюзивної картини, яка також стала лотом для донатів. Кількість календарів обмежена, тож перевірте їх наявність через особисті повідомлення на сторінках благодійного фонду «Шлях додому». Разом переможемо!